Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі Мамина Помічниця. І гарно дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачну рибу хек. І її можна готувати по-різному, можна смажити, можна запікати в духовці. Я поділюся з вами простим рецептом, як я її готую. А риба за смаком виходить дуже ніжна, всередині соковита і ззовні в неї така хрустяща шкоринка. Обов'язково залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте приготуємо таку смачну смажену рибу разом. Тож починаємо готувати. Моя риба вже встигла розморозитися. Це у мене молочний хек. Потрібно зняти луску, забрати верхні нижні плавці. Також ще буду чистити зсередини, забирати чорну плівку, для того, аби риба в нас не гірчила. І чистимо нашу рибу від луски. Гострим ножем з боку хвоста вниз до голови робиться це легко і просто. Луску вже зняли, після чого зрізаємо верхні та нижні плавці. Знову ж таки, від хвоста вниз до голови гострим ножем забираю плавці. Також можна це зробити ножницями. Треба берегтися, аби не поранитися, так як плавці можуть бути дуже гострі. Плавці вже забрали, зараз тільки залишилося почистити її зсередини. Для цього надрізаю рибку і забираю чорну плівку. Так риба моя не буде гірчити в кінцевому результаті. Обов'язково знімайте чорну плівку. Рибка моя почищена, як ззовні, так зсередини. Обов'язково ще її помию і вже можна буде її нарізати і натирати спеціями. І поки я дочищаю рибу, я хочу нагадати і попросити вас, хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся з дзвіночком. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. Гарно дякую наперед!
Рибу я вже добре почистила, як ззовні, так зсередини, і добре її промила. Далі нарізаю на порційні шматки. І буду вже додавати там чорний молотий перець та сіль. Риба у мене невеликих розмірів, тому розділяю її на три частини. Перекладаю шматки риби у миску і додаю спеції. У мене лише сіль та чорний молотий перець, але за бажанням можна додати абсолютно будь-які спеції за вашим смаком. Сира цибуля підійде, або сушений чеснок іще плюс, за вашим бажанням. Так, я додала сіль, чорний молотий перець, добре перемішала і залишаю на годинку, аби риба просолилася. Моя година вже минула, і першим ділом наливаю олію в сковорідку. Вмикаю середній вогонь, і поки моя олія буде нагріватися, я за той час встигну запанірувати рибу. І для цього мені треба біле борошно та яйця. До яєць додаю сіль та взбиваю їх виделкою. Після чого беру кожен шматочок риби і панірую з усіх сторін борошном. Олія вже моя добре нагрілася. Далі опускаю кожен шматочок в збите яйце і перекладаю в розігріту олію. Смажу мою рибу на середньому вогні, аби вона встигла добре просмажитися всередині. З кожної сторони по декілька хвилин обсмажую і перевертаю на іншу сторону. Так, з однієї сторони вже встигла просмажитися, перевертаю на іншу сторону і так із усіх сторін обсмажую по декілька хвилин до такого золотистого приємного кольору. І за той час наша риба встигне добре просмажитися та приготуватися всередині. М'ясо буде всередині соковите, ідеально буде відходити м'ясо від хребта і розділятися між собою. Це свідчить про те, що рибка наша добре просмажилася та приготувалася всередині.
Перевертаю і обсмажую декілька хвилин з цієї сторони. Далі знову перевертаю і обсмажую з усіх чотирьох сторін і забираю вже з вогню готову просмажену рибу. І готову рибу перекладаю в тарілку. Риба дуже смачна, як у гарячому вигляді, так і в холодному. Її можна подавати з будь-яким гарніром за вашим смаком. Обов'язково приготуйте, так як риба є дуже корисною для нашого здоров'я, тому треба частіше вносити в наш раціон харчування. Лише нагадаю, що рибу треба їсти з обережністю. Риба хек, вона не має в собі якихось гострих кісток, там лише хребет, але все рівно треба їсти обережно. Так, показую вам, яка вона в нас всередині. Дуже соковита, така і за смаком ніжна, просто сіль, чорний молотий перець, хрустяща шкоринка, неймовірно смачно, просто відчувається ідеально просто сам смак риби. Дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую щиро за ваші підписки на мій канал, за ваші підтримки, за ваші лайки. Дякую за те, що ділитеся моїми відеороликами у своїх соцмережах і тим самим ви допомагаєте розвивати мій український канал на Ютубі. Бажаю всім вам приємного дня та мирного всім нам неба. Хай Господь вас рясно всіх благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.